Герой нашего следующего сюжета – один из лучших британских диджеев Pete Tong. На прошлой неделе пятидесятидвухлетний артист отыграл свой эксклюзивный сет в Киеве. По словам Пита, свою жизнь связать с пластинками он мечтал еще с самого детства. Вот, например, будучи подростком, он организовал мобильную дискотеку в машине-фургоне его родителей. ПОПконвеєр пообщался с изобретательным диджеем во время его визита в Киев. Наше интервью продолжает ПОПконвеєр.
Наприкінці минулого місяця всесвітній посол електронної музики Pete Tong відвідав Київ. Звісно, ПОПконвеєр не міг пропустити такої знакової події. В українській столиці чоловік, якого називають хрещеним батьком хаосу, діджеїв, не вперше.
Yeah, it was good.
Грав тут кілька років тому на фестивалі God's Kitchen.
You don't get to um, see a lot of the city, unfortunately, when you're DJing.
Було круто, та з вашим містом я й досі не встиг познайомитися.
You go in, you go out. But, um, got good memories.
Просто немає часу.
Be back.
У п'ятдесят два роки вільного часу у Піта Тонга і справді обмаль. Він популярний ведучий на бі бі сі Radio один, який подорожує світом з діджей-сетами і має власний рекорд-лейбл.
Починав я діджеєм, а радіоведучим став лише для того, щоб розповідати про свою роботу людям.
Radio came as a way of um, communicate about what I was doing and show off playing music to more people that I was excited about.
Нещодавно я відкрив нову радіостанцію в Америці, де я працюю п'ять днів на тиждень.
So, you know, it, it always went hand in hand.
Радіо – моя пристрасть, та грати у клубі – це зовсім інша історія.
Грати Pete Tong любить на Ібіце. Каже, там люди вміють розважатися. Та постійно вести безтурботний спосіб життя на курорті музикант не планує. Подорожі – невід'ємна частина його роботи.
It's, uh, it's an exciting place to be.
Наразі моє улюблене місто Лос-Анджелес. Музика, кіно, телебачення – тут все на вищому рівні.
Feels like the center of the world again at the moment for music making and for the electronic scene and for, you know, movie television
А ще мені пощастило провести деякий час у Південній Африці. Це було круто. Я був на сафарі, втекли з міста до слонів та мавп.
content, all the kind of digital
Чого ще може бажати такий трудоголік, як я?
So,
Колаборацій на рахунку Піта Тонга чимало. Від Боя Джорджа до Пола Окенфолда. Музикант зізнається, що любить допомагати людям створювати нову музику.
Останні кілька тижнів я провів в Америці з гуртом Daft Punk.
no, they're very, um, they want to keep it.
Класні хлопці.
No, I've heard it. Yeah, I mean, no comment to, um,
На жаль, я пообіцяв нічого не розповідати про їхній новий альбом, але маю надію, ви скоро почуєте результати нашої співпраці.
it's good. Um, but they're lo- they're lo- they're a lovely set. It's good.
Музика, радіо, сафарі і велосипеди. Саме так, двоколісні залізні коні – ще одна пристрасть відомого британця.
No, I mean, I love cycling.
Моє хобі – велосипеди.
I find it very therapeutic.
Їзда на велосипеді справляє на мене позитивний ефект.
So I got into it quite late in life.
Відразу спадає напруження, і я почуваюся щасливим.
I was just in L A. I took my bike over there, cycling around.
Наступного тижня я братиму участь у марафоні.
It's good. I'm doing a thing in Ibiza next month, two hundred kilometers.
Хочу подолати двісті кілометрів.
Що ж, ПОПконвеєр бажає музиканту вдалого змагання, а також хоче подякувати за музичний марафон, який він влаштував у Києві. Виступ Піта Тонга був, як завжди, на високому рівні.